Привіт, друзі! Сьогодні особливий день – свято Петра і Павла. У Німеччині, як і в Україні, це одне з найшанованіших літніх свят. А для наших предків воно було оповите легендами та прикметами. Вважалося, що саме в ніч на Петра і Павла відьми збираються на Лису гору. Там вони влаштовують шалені шабаші, танцюють, варять зілля і намагаються вплинути на долю людей та врожай. І щоби захистити себе, люди палять вогнища, носять обереги та моляться святим. А самі апостоли Петро і Павло – це не просто християнські святі, а ще й герої народних легенд. Наприклад, Петро відомий як небесний ключник. У народі вірили, що він тримає ключі від раю і пускає туди праведників. А ще в українській традиції казали, коли гримить на Петра, то це святий Петро у небі ключами брязкотить. А Павла іноді називали небесним рибалкою. За легендою, він був простим рибалкою до свого покликання, а після смерті став ловити душі у водах вічності та допомагати тим, хто заблукав. Цього дня наші предки дотримувалися посту, а після служби в церкві обов'язково влаштовували гучні гостини. На стіл подавали перші літні ягоди та пироги. А ви знали, що в народі вірили, хто на Петра ягоду з'їсть, цілий рік здоровий буде?